Хлопці, музика лабає з маяка. Це у нас резорт, а маяка не видно. Пляж. Пляж маяка.
I'm fighting hard to hold my own. Just can't make it all alone.
Вечір.
I'm holding on, can fall back. I can, but I feel to blame. Друзі, у нас є зовсім небагато часу для того, щоб перевести дихання і спробувати пострибати зі мною разом. Давайте ще один.
Корабль стоїть на причалі, на якорі. Рибаки прийшли. Слава Україні, хлопці, героям слава.
Слухайте, ну а тепер ми з вами будемо піднімати пласти музичні, е, достатньо такі вже запліснявілі, старі.
Слава української нації. Ще раз хочеться співати, хочеться спілкуватись, рибу ловити.
Але, як ви ка-, як показує практика, достатньо цікаві, тому що люди під них стрибають і співають дуже офігенно.
Такий вечір приємний. Літо закінчується потихеньку.
Я сподіваюся, вам сподобається. Якщо не сподобається, вам прийдеться витерпіти, витерпіти цю пісню, але співати все одно разом з нами, окей?
На Дніпрі ми сьогодні.
Музики, поїхали, а далі розберемося. I don't know what you got so the I took it so long with all the things gone and couldn't never forgive. And now I'm rising from the ground, rising after you. See the oldest thing that is found, there's nothing I can do. Пам'ятаєте, як там? And I
Чайка.
It's time for people so demons burning so the blood demons do. I live fast rest for me, destroy everything, and you
Карасик прокльовує. Кажуть, прокльовує. На перловочку, на горох. Прикармлюють, підходить. Ви мостка сидять.
Кораблик такой прикольный.
Багато, нормально. Ви уявіть собі, наскільки вони потужні експерти, що вони відкрили багато воду через солоничку.
На Одессу, на Одессу, наверное. А может, на Кременчуг.
Так, о,
Может, на Переяслав.
у вас прослідковується причинно-наслідковий зв'язок. Ранок понеділка. Альтернатива назва вашому коктейлю «Ранок понеділка». Так? А що придумали? Вже танцювали цю
Грузовой. Грузовой песок, щебенка.
Це дешевше місце люблю зустрічі зустрічі.
А там маяки дискотека.
Що тут просто?
Дискотека. Какая-то программа пляжная. Пляжная анимация.
А, я хотів би спитати, це частина презентації сльоз коктейлю? А, це... <laughs> Насправді нікого немає. Це ми просто тут дегустували з коктейлями. А, це реклама, десь там хтось вітає. Ну, давайте поаплодуємо цьому персонажу. Так, попереду звісно зустрічі.
Вот тут у нас Жуков остров.
Продюсер запрошує три команди для участі, а потім виконувати реалізують зустріч четверта.
Жуков. Жуков остров.
Ребята привезли пиво, просто зібрали, щось наколотали, швиденько дегустуємо, пригощаємо.
Корабль утонувший. Надо туда залезть.
Да, хлопці зробили три варіанти коктейлю.
Вот эта вода такая. Прибывает.
А ну розкажіть, типа, кожен коктейль на новому алкоголі. Мы, ребята, серйозно. Так, тримай, будь ласка. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Всем пока.
Всем пока.
Назвемо цей сет коктейлів «До побачення».
Диджей прощается с
До побачення, Євробачення. Так, давайте в двох словах, що ви натестували, як вам враження?
актер... этими игроками.
Підглядав на кухню. Окей, це відчувається, що ви скажете? А, всем пока. Це найкращий, це найліпший комплімент, який тільки можна зробити.
Класні базові стандарти коктейлю. Ну, я хочу вам сказати, в нашому буремному житті золочився
Такий наш Дніпро. Люди.
досвід, приклад майстерності та професіоналізму.
Дивіться, який Дніпро наш файний. Вода у нас прибуває. Дали воду. Я сьогодні в нових тапочках. На рибалку не йду.
Зняти моральний
Гуляю з дитиною, з дітьми.
посоветуйтесь, посоветуйтесь, скажіть, будь ласка, хто в нас чемпіон нашої звітної зустрічі, хто за сумісництвом факторів презентація, смак,
Общаємося. Сьогодні нікого нема, хлопці. Такий обзорчик вам маленький.
хто вас вразив найбільше і кому ми віддаємо.
Я в патріотичній е- футболці, дивіться. І Хаймерс. Хлопці, Хаймерс завжди патріотична у нас футболка. Слава Україні, героям слава. Слава української нації, пісець Російської Федерації. Хлопці та дівчата, такий у нас сьогодні вечір на Дніпрі, в Києві. Практично в Києві. Дивіться, тут у нас рибаки сидять. Там у нас причал. Дивіться, вимостка. Ще корабль, хлопці, бачите? Зустрічаємо кораблі. Іде ще один. Один корабль у нас пішов туди на погрузку піска, щебеня.
Так, друзі, ну що, я здогадувався, що може бути непросто, тому що всі команди класно підготувались.
Ковальська, хлопці, мабуть, фронтує їх, вони возять, роблять бетон.
Всі судді
Наш український бетон самий найкращий.
переможців. І ми його на тому,
І зразу же другий. Дивіться, волни, які, хлопці, як у морі. Українське море, українське Дніпро. І кораблик іде на погрузку, дивіться. Ще один. А ми гуляємо з дітьми, дивимося, що робиться тут вокруг. Гуляємо, віддихаємо, набираємося сил, літо закінчується вже. Сьогодні у нас сьоме. О. Дивіться, як він красиво пливе. Пливе, так і пливе. Зараз він підпливе, хлопці, я його зніму. Ці підпливає другий корабль. Бачите, який гарний.
абсолютно вірно. Ми збираємо три команди, в яких буде
Кораблі йдуть, літаки летять. Мир скоро буде, хлопці, перемога. Україна живе, українці радіють.
розкладається на шезлонгі позаду вас.
Так буде завжди.
Максимально крутезний.
Тихенько йде так на,
Рано. Рано. У вас там коррупция. У вас там какие-то
на маяці йдуть ці двіжуха.
посиденьки.
На маяці у нас маяк там.
Давайте після цього змагання будемо робити аукціон.
Це у нас резорт. А оце маяк, там пляж.
А поки...
Йдуть анімаційні ці програми. Для дітей, для дорослих.
Так, перша команда готова?
Люди віддихають.
Хто у нас перша команда? Давайте до п'яти. Дивіться, суть в чому? А, неважливо, скільки людей буде в команді.
Що в воді, хлопці?
Ви хочете.
В воді у нас
Можете приєднатися до існуючої команди, можете створити нову.
якор кинув, хлопці. Чули?
Давайте до, до п'яти.
Заякорився. Цей заякорився. Стає на якір.
Якщо команда сформована, ставайте разом, підписуйтесь зараз щоб я вас не плутав.
На передній. А течія ззаді. Його зараз розверне. Бачите? Дивіться, вода хорошо пішла.
Підходь, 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 тобі все розкажуть.
Той корабль уже далеко.
Тобі все розкажуть, слухай уважно, вони зараз все розкажуть.
Ми на пляжі гуляємо, віддихаємо з дітьми. Водичка прозрачна. Ну, рибаків нема.
Де друга команда? Дівчата, ви друга команда?
Будемо чекати, може ще прийдуть.
Давай. Це ваш
Хотів кораблі вам показати, хлопці. Хтось плаває. Ще один якорь. Хтось плаває на причалі.
Ну, от здесь в команді багато людей. У вас в команді четверо.
Вітер у нас сюди,
Давайте, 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 давайте.
а течія вниз.
Отже, приготуйте, чекайте, не поспішайте. Я хочу побачити, о, одна команда готова.
Його починає розворачувати.
А, але подарунки більше не дамо. Ми розраховуємо на чотири людини в команді, якщо будете ще від ваші подарунки.
Там стоїть земснаряд, під погрузочку прийшов. Такий вечір. Такий Дніпро. Така природа, така земля, такі люди.
Окей.
Це все Україна.
Так, друзі, так, де мої улюблені організатори?
Дякую всім, дякую.
Ми починаємо, так?
Хлопці, дивіться, який Дніпро вечірній. Це у нас маяк, це у нас дискотека. Україна завжди радіє, тому що є українці тут живуть. Це в мене шлем такий малого. Ти чуєте, як радіє. Подихають люди. Вечір. Оце така музика у нас. Маяк завжди роздає позитив. Роздає позитив. Це резорт, а то маяк. Камиш шевелиться. А оце тут маяк, його не видно, треба туди. А тут жаби квакають. Такий вечірній Дніпро.
Вечірнє Дніпро. Вже потемнішало, вже люди е, вечором ну, снідають. Це наш Дніпро. Трошки позитива, трошки радості. Луни не видно, небо закрите тучами, сонце зайшло, вечір. Корабль розвернуло. Покажу вам вечір. І кораблік розвернуло, став він до ранку. Бачите, як повернуло? Стояв в одну сторону по течії, якор кинув, його розвернуло і стало по течії, тобто за задом. Київ наш місто, вечір такий з тучами. Вода прибуває, зеленіє, музика грає, маяк зажигає. Хлопці ловлять рибу. Опа. Мей-мей. Птічка. Обзорчик вам такий вечірній, вечірній. Ней, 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 ней. Поліції сьогодні не було. Так що все добре. Браконьєрів теж не було. Алюлю. Зібет, зібет. Це співає Сердючка. А сьогодні в Осокорі теж концерт, хлопці. П'ятниця. Зібер, зібер, алюлю.